Дякую, дівчата, за те, що ділилися. Комусь більше сподобалося, комусь важко було розчитатися, і вже згодом це відбулося, ви розчиталися і написали певні свої враження і думки. Наталена Королева для мене також дуже загадкова письменниця. Давайте розглянемо взагалі цю книжечку, з чого вона складається. Перш за все, це видавництво «Віват», 2024 рік, і тут є доволі змістовна передмова. Передмова Мар'яни Комариці. Передмова, вона розповідає саме про майже увесь життєвий шлях Наталени Королеви. Такими фактами тут намагається авторка нам подати таку інформацію. Я читала для себе щось, виділяла, не буду зараз переказувати повну біографію Наталени Королеви, тим паче, що перший твір, який вміщено у цю збірку, а це саме збірка, це не один якийсь твір «Шовкова пані», власне, а «Шовкова пані» – це оповідання взагалі з дитячих спогадів Наталени Королеви. Так ось перший твір – це, власне, автобіографія Наталени Королевої, з якої ви дізнаєтеся, що вона була народжена в Іспанії, мати її іспанка з дуже відомого роду. Я хочу зачитати, як ось було ім'я, прізвище по матері. Кармен Альфонсо Фернанда Естрелья Наталена. Походить зі старовинного роду Лачерда. Мати Наталени померла при пологах, і вона свою матір не знає. Батько почав горювати, і декілька років Наталена провела на Волині, де була її бабуся саме по батьковій лінії. Батько Адріан Юрій Дунін Борковський подорожував, намагаючись забути втрату. І вона жила у бабусі на Волині в маєтку бабусі Теофілі з роду Довмонтовичів. І якраз ось дитячі враження, про що я вже зазначила, в неї вилилися так у її твори «Шовкова пані» і «Гонта», які є у цій збірці. Отже, в автобіографії вона розповідає коротко, Наталена, про своє життя і Як вона навчалася в Київському інституті шляхетних дівчат, як вона вийшла потім заміж, і як вона взагалі почала вивчати українську мову, писала українською, хоча не дуже спочатку їй так все вдавалося вдало. І ми можемо, ось коли читала я безпосередньо цю книгу, ті твори, переконатися в тому, що мова Наталени Королеви, вона така самобутня, вона, правильно, як зазначила Оля у переписці нашій з каналу Буколіка, вона не є 100% літературною, так. І тому у книжці є ще й довідковий бібліографічний апарат, на який я хочу звернути, друзі, вашу увагу. Це дуже важливо для розуміння певних слів, тому що вони будуть траплятися вам, ті слівця, які ви сходу не зможете, ну, розшифрувати, скажімо так. Тут їх доволі багатенько, вартує зазирати ось у цей словничок. А також я пораджу, вже якщо ми заговорили з вами про бібліографічний апарат книги, не проминути увагою і примітки. Вони про те, коли, де були опубліковані твори, у яких журналах на початку такої літературної кар'єри це було зроблено. Це також дуже, дуже допоміжний такий матеріал. Отже, в автобіографії також Наталена Королева приводить також і перелік своїх творів, які вона, власне написала. Вона завершує ось 15-та позиція, це життя святої великомучениці Варвари, видав професор Іван Огієнко, Тарнів, 1922 рік, 16 сторінок. Чому я так невиразно і нерозбірливо пишу? Мабуть, тому, що замолоду багато писала по-арабськи, бо добре знала цю мову. Нині забула її докладно і пишу таким нехристиянським письмом, тож вибачте мені. Вона дуже освічена була людина, Наталена Королева, і вона знала декілька мов. Вона певний період свого життя, після того, як вона була у бабусі, потім її віддали на виховання якраз ось до черниць у Прованс. І вона потім постійно буде порівнювати життя ось з черницями у Провансі, у Франції, з життям потім у Києві, коли вона навчалася в Інституті шляхетних дівчат, і не тільки коли вона там, власне, навчалася. Тобто ось на початку таким був її життєвий шлях.
Народилася в Іспанії, батько з України і була на Волині, виховувалась, потім потрапила до Франції. І взагалі, як пишуть літературознавці, в неї біографія дуже така незвична, вона якась така захоплююча, стільки подій відбулося в її житті. І ми можемо в цьому з вами переконатися, коли навіть будемо читати ось ті її твори, це ж оповідання «Шовкова пані», «Гонта» і, звичайно, перше оповідання «Без коріння», яке, ну, в принципі, воно повністю автобіографічне. Мені сподобався цей твір, повість «Без коріння», підзаголовок «Життєпис сучасниці». Він має декілька таких глав, дуже цікаві назви цих глав, я вам зачитаю. «Перед життям» називається перша глава, «На рідній землі», Джузеппе Верді в лапках, «Родинні крипти», «Педагогіка», до прикладу. А далі хочу хоча б декілька вам назвати, друзі, бо це дуже цікаво так і, ну, цікаво читати. Початкова дресура, другий розділ. Я думаю, що можна здогадатися, це вже безпосередньо про її навчання у Києві. Рекреації, падає дах над головою, неслушна монастирка, Шпонькин суд, година листів, прогулянки, жахливі хлопчиська, генерал-губернатор Драгомиров, вояцька муштра, київські вулиці і так далі. Що мені сподобалося? Мені сподобалася саме ось ця деталізація, з якою вона описує своє навчання у Київському інституті шляхетних дівчат. Дуже цікаво було читати, пізнавально. Описи класно вона пише, до речі, описує вулиці Києва. Вона описує побут, взагалі, у що вони вбиралися, яким був їх одяг. Я не буду розповідати, інакше вам буде взагалі не цікаво читати. А про це доволі цікаво. Доволі цікаво, я багато чого не знала, як їх муштрували ось ті класні дами, які були їхніми вчительками, наставницями, як вони готувалися до організації і проведення балу, на який приїздила навіть сама імператриця Марія Федорівна, інші високопоставлені особи, і як тримала себе ось смілива дівчина, яка була доволі хвороблива, дуже страждала вона і на сухоти, здоров'я в неї було слабке дуже. Ось Ноель, як вона сміливо вступала в діалоги з цими високопоставленими особами, Який в неї все ж таки був стрижень. Я хочу сказати, що вона була направду дуже сильна духовно, вона мала іншу віру, а її змушували відвідувати і ось всі ці служби саме не її віри. І коли так сталося, що дівчина, її така колежанка, намагалася вихопити в неї ось чотки і хотіла наступити на них, розчавити, вона постояла за себе, ця дівчина отримала ляпаса. Її вважали після цього випадку винуватою і десь відправили її, щоб вона ні з ким довгий час не спілкувалася, але вона була дуже, дуже гарною дівчиною і зі своїми принципами життєвими. Їй було дуже важко спілкуватися, як вона пише московською мовою, як вона її взагалі вивчала і не могла зрозуміти. До речі, тут дуже влучні є слова. А забула вам сказати, що мені сподобалося, зараз я повернуся до думки про те, що зустрічається, авторка описує ось саме Росію, як вона це робить. Але цікавим відбувся діалог перед тим, як мачуха все ж таки, перш за все, сприяла тому, щоб Ноель відправилася на навчання ось в цей інститут шляхетних дівчат. І як батько з нею бесідував напередодні її якраз від'їзду до навчання. Ось уривок якраз з тієї бесіди. Батько покликав Ноель і розповідав їй про те, як вона повинна була себе поводити з іншими людьми. Ось це дуже-дуже-дуже показове, те, що він їй казав. От бачиш, родини ти не маєш, маєш лише рід. Для нього ж не існує ніжність, сердечність, тепло, тільки гасло й герб. І далі, як він їй каже: коли б ти була мій син, я згадав би тобі про посвячений меч, але ти маєш понести в шляхетний бій тільки свій дух та свої здібності. Друга річ така. Зміняти бій на бій завжди лише в обороні слабкого. Хай хоч і щоразу цей скривджений і слабкий буде інший, не є зрада. Але зрадою, а тим самим і вічною ганьбою є виректися свого роду, сплямити герб.
Зламати честь, гасло і обітниці. Голос роду безсмертний і непереможний. І хоч би ти для чогось захотіла забути і виректись його, цього не зможеш ніколи, ні для кого і ні для чого. Тож пам'ятай це, щоб ніколи не спробувати. А особливо цього не сміє зробити останній, тим більше у нас, де є гаслом «Уніто верітас», останньому правда. Саме з цього вислову, до речі, починається взагалі ця книга. «Уніто верітас». Цього тобі вистачить, щоб самій вибрати, з ким ти. На всякий випадок скажу тобі, в кожному старому роді спливаються різні крові, але в наших жилах, інформую тебе, ніколи не було ні краплини від москалів і жидів. І так вона опиняється в цьому інституті, і дуже цікаво мені було про це читати. Цікаво про звичаї, побут українців. Тут ви почитаєте і про підготовку до проведення різдвяних свят, Великодня. Дуже, дуже цікаво про це читати. І те, що я вам хотіла навести ще приклад, як вона почувалася там в цьому інституті. Кажу вам, сестро, ця дівчина мусить умерти не від туберкульозу, а від того, що вона тут без коріння, вирвана зі свого ґрунту і пересаджена в цілком чужий. І тому вона й сама всім і завжди чужа, чужа й одинока, самітня. Тут я писала на берегах про свою прабабцю. Тут багато сторіночок, багато чого, друзі, я тут відмічала для себе. І про богослужіння, ось про Великий піст, про молитву, імпровізацію, інститутську церкву, взагалі, як в них проходило навчання. Тут згадуються різні видатні люди, навіть ось про Лисенка, про те, як він проводив свої уроки, як він вибирав для себе учениць. Він сам це робив, йому не можна було нав'язати будь-яку ученицю. І ось якраз Ноель, вона входила до списку його учениць, і тут є приклади, як він з нею спілкувався. Підземелля Лаври, ось якраз про Великдень, коли будете читати, багато цікавого. Лисенкові лекції відбувалися не в класній кімнаті, а в першому покою інститутської книгозбірні. Була це велика півпорожня світлиця, в одному куті полиця зі словниками та іншими інформаційними книгами, в другому рояль. Крім того, стіл та стілець бібліотекарки. Замість неї на час лисенкових лекцій сиділа вона, плетучи панчоху або шаль, премила, наскрізь білоголова, вся цілком старовинна постать Олександра Максимівна. Не то Новицька, не то Савицька.
Мала вона тільки той обов'язок, щоб як каталізатор бути присутньою на лекціях Миколи Віталійовича Лисенка. І так далі, і так далі. Взагалі багато різних цікавих моментів у книжці є. І про, як я вже сказала, про класних дам, про вакації, як дівчата якісь витворяли різні витівки, коли в них була якась вільна хвилинка. Їм дуже хотілося якоїсь свободи, хотілося спілкуватися більш відкрито, більше часу приділяти саме своєму, можливо, відпочинку, але їм цього не давали робити. Була постійна муштра, вони постійно повинні були навчатися, відвідувати церкву тощо. Цікавими є сторінки, присвячені ось їхнім таким прислужницям, можна сказати, людям, жінкам, які допомагали. Ті жінки, вони буквально ще молодими потрапляли, так складалася їхня доля, ви почитаєте, що вони потрапляли на роботу, і ось вони все своє життя подальше проводили з цими дівчатами, з інститутками, які навчалися. Тут є особисті історії з життя цих жінок. Друзі, будемо закінчувати відео. Ось цей саме заключний шматочок відео я перезаписую вже в інший час. Тому що взагалі, я не знаю, так сталося з цією книгою, що вона якось містично зникла з мого огляду взагалі всього прочитаного у квітні. Я хотіла додати туди і «Шовкову пані». Можливо, і краще, що вона буде окремо, ця книга, фігурувати, тому що попереднє відео з прочитаним, воно і так було дуже задовгим. Отже, а саме такий останній шматочок, я його не знайшла, хоча він був, я записувала свої заключні враження. Ось такий маленький детектив вийшов з книгою «Шовкова пані». Я думаю, що це не дарма, тому що і сама письменниця така загадкова була. В принципі, я вже все вам розповіла, що хотіла, трішки про оповідання, буквально декілька речень. Ось вони насправді були такими напрочуд містичними. Тут ще, окрім повісті такої «Без коріння», є 4 оповідання. Найбільше якраз мені сподобалися ті, про які я вже згадувала, це безпосередньо «Шовкова пані» і «Гонта».
Вони ще є сторінка з книги, здається, так називається, і відгуки. Вони теж цікаві. А ось ці «Шовкова пані», Гонта, але і все ж таки і сторінка з книги, вони доволі містичні. В усіх цих оповіданнях присутня містика, трішки магія така. До прикладу, як в оповіданні «Шовкова пані», дівчина, героїня, вона дуже любила дивитися на вогники. Коли камін горів, вона споглядала ось ті вогники. І сталося так, що помирає жінка, і ось все це їй навіює такі думки, як вона могла померти, я піду, сходжу до неї і запитаю в неї, як вона померла взагалі. І дівчинка встає, вона йде в якусь велику залу, і їй здається, що позаду неї хтось присутній. Вона спочатку думала, що це тітка її, наймолодша тітка приїхала. Але вона повертається і бачить напрочуд гарну жінку, яка вдягнута у таке плаття дуже довге, здається, і воно такого чорного кольору з товстого шовку. І їй здається, що ця жінка, вона підходить до неї, бере її за руку. І ось ця містика, вона продовжується протягом всього оповідання. Що це за привид такий, що це за жінка була, яка сила в неї вміщувалася, як вона намагалася захистити ось цю дівчинку, яка потім вже подорослішала, від якихось таких доволі трагічних обставин. Про це якраз оповідання «Шовкова пані». А в «Гонці», в оповіданні, це також оповідання, яке йде такими спогадами з дитинства. Тому що тут дівчинка, головна героїня, вона була така вередлива, і її лякали ось цим Гонтою. Хто це такий Гонта був? Він був такий поголений, в нього був оселедець, такий чолов'яга, доволі такий кремезний, і вона його дуже лякалася. І повсякчас чекала, що цей Гонта щось їй може заподіяти. А чи так це насправді було?
А можливо, все ж таки Гонта – це гарний персонаж, позитивний персонаж, який все ж таки по-своєму намагався захистити ось цю дівчинку. Не менш загадковим є оповідання і сторінка з книги. Але я думаю, що ви самі почитаєте, дізнаєтеся більше подробиць і поринете ось у такий загадковий світ творів Наталени Королеви. Друзі, все, буду завершувати. Я поділилася з вами своїми враженнями, а тепер буду чекати відгуків від вас. Хто читав зі мною на телеграм-каналі моєму «Книги та життя», ви вже ділилися. Дякую вам щиро за ваші думки, враження. Будь ласка, хто читав зі мною, хто взагалі колись читав цю книгу, поділіться, напишіть відразу в коментарях до цього відео, друзі. Книга мені сподобалася, я оцінила її на п'ятірку, і я дуже рада, що наше видавництво «Віват Класика» друкує, видає такі гарні твори і відкриває нам українських класичних авторів, про яких, до прикладу, я зовсім, зовсім мало знала про Наталену Королеву. Запрошую вас також, друзі, доєднуватися до спільних читань. І у травні ми читаємо активно книгу. Зараз я вам покажу. Ми зараз активно читаємо на спільних читаннях книгу «Довіра» Ернана Діаса. Ось ця книжечка. Я вам привідкрию маленький секрет. Книга мене так захопила, що я її вже прочитала. Але я чекаю, поки прочитають мої колеги, які теж люблять читати, і ми спілкуємося саме в телеграм-каналі. Цього разу я проводила там опитування, ми обирали книгу для спільних читань і обрали саме «Довіру». А зараз мої підписники, друзі, вони якраз читають «Довіру». Тому запрошую, хто хоче почитати з нами, будь ласка. А потім я, як завжди, поділюся з вами своїми враженнями і поговоримо про цю доволі незвичну книгу. Так майстерно написану, що просто не можна здогадатися, чим все завершиться, як тут складаються пазли, як цікаво автор все це перемішує і змушує нас, читачів, здогадуватися, до чого все це, до чого ті глави, які розповідають зовсім про інших героїв, ніж розповідала перша глава, до прикладу. Але про все це згодом, звичайно, в обговоренні на каналі. Дякую вам, друзі, за увагу. Всім добра і мирного неба. Дякую захисникам України. Все буде Україна. Па-па, друзі. Тримаємо стрій.